Мова, слова, серцебиття, історія, код нації. Мова – це наша національна ознака. У мові наша культура, сутність нашої свідомості, нагадує нам Іван Огієнко. Саме тому вороги завжди били по мові, забороняли, висміювали, намагалися знищити, бо знали, німого легше підкорити. І сьогодні ми знову бачимо, війна йде не тільки за територію, а й за слово. Там, де зникає українська мова, приходить темрява руского міра. Але ми кажемо ні, ми не зречемося ані рідного слова, ані своєї душі. Бо наша мова, як калина під вікном, її можна ламати, топтати, та вона знову розквітне, бо живе з нашим серцем. Я часто задумувалась, чому саме в мові наша культура, сутність нашої свідомості, і зрозуміла для себе прості істини. Бо кожна українська пісня, дума чи прислів'я – це маленький код нації, у якому зашифрована мудрість віків. Бо наші діти, чуючи з колиски сонечко, матусю, калинонька, вбирають у душу не лише ніжні слова, а й світогляд любові, добра й гідності. Бо навіть у найтяжчі часи наш народ зберігав себе саме через слово. У козацьких думах, у Шевченковому заповіті, у листах і щоденниках воїнів, які сьогодні боронять Україну. Коли я була дитиною, моя бабуся вечорами співала мені колискові. Співала українською. Її голос був тихим, але у тих словах була така сила, така ніжність, що я засинала під відчуттям захищеності і любові. І досі пам'ятаю, вона казала мені: бережи слово, бо в ньому Бог і батьківщина. І знаєте, сьогодні, коли на нашій землі війна, коли ворог хоче вкрасти не лише міста, а й саму душу, я особливо гостро відчуваю її слова. Наші воїни моляться українською, наші діти навчаються українською, наші матері плачуть українською. І ця мова сильніша за будь-які ракети, бо в ній правда, що не вмирає. І я розумію, поки звучить наша мова, ми живі. Тож бережімо слово, передаймо його дітям, бо без нього ми тінь, а з ним ми вічність.